Друзі, вітання всім. Ютуб канал "Ми Україна". Я дякую, що ви з нами. Про найактуальніші теми, як завжди, говоримо. Ну і звісно, яка топ-тема сьогодні не лише в Україні, а й в світі – це вибори президента Сполучених Штатів. І вже навіть немає певних сперечань, вірніше так, сперечання є, а от рішень стосовно того, хто буде новим очільником Білого дому, вже точно немає. Дональд Трамп буде наступні роки очолювати Сполучені Штати Америки. Ну і про те, добре це, погано для України, або взагалі, як самі американці ставляться до цього вибору, ну, можливо, не так методом голосування, а методом того, як вони це коментують в Сполучених Штатах. Я хочу з радістю доєднати гостя онлайн-студії Андрій Добрянський, ви вже його бачите, це директор з комунікацій при Українському конгресовому комітеті Америки. Вітання вам, пане Андрію.
Вітаю, дякую, що запросили.
Дякую вам. Отже, давайте з цього розпочнемо. Що там українці спочатку кажуть про вибори Дональда Трампа президентом Сполучених Штатів? Чи маєте ви вже певні спілкування або певні реакції від нашої громади?
А головна реакція є, що праця тільки сьогодні починається. Все, що ми робили до виборів, ми викидаємо. Це всю працю реєструватися, щоб люди голосували, щоб люди більш активні були в політичному житті. Тепер ми якнайбільше будемо співпрацювати з Конгресу і Сенату, як і так само знайти зв'язків, свіжі зв'язки, бо вже більшість зв'язків з минулої адміністрації Трампа, то вони перейшли, чи то Нікі Гейлі, чи то Майк Помпео. Нам треба довідатися, хто буде включитися до нової команди і чим найбільше включити нашу українсько-американську громаду, як і допомогти Україні отримати зв'язки, чи то в факторів зараз теперішньої війни, чи, мабуть, допомогу через департаменту енергії, торгівля, будь-що для допомоги України. То зараз тепер я можу казати, що всі дуже активно працюють з мобільними на онлайн і зустрічаємося з якнайбільших людям, які би могли допомогти Україні зараз тепер.
Інавгурація президента Трампа відбудеться 20 січня 2025 року, і вже багато думок стосовно того, що до цієї дати він має сформувати свою адміністрацію. Це, нагадаємо, більш як 400 людей, посадовців, які будуть займатися внутрішніми і зовнішніми питаннями. Для нас, звісно, важливо, це віце-президент, це голова Міністерства оборони Сполучених Штатів, це люди, які будуть давати поради або приймати рішення і стосовно допомоги Україні, зокрема. Чи є в обговореннях зараз, хто є кандидатами можливими на ці посади?
Я думаю, що ті самі ім'я, які ми чули аж від літа, є декотрі дискусії з Майк Помпео. Я думаю, зовсім Нікі Гейлі не повернеться. Філіп О'Брайен би став радником національної безпеки, якщо він би хотів продовжити, президент Трамп би хотів продовжити декотрі справи і політики, які він мав раніше. Але я думаю, найбільше несподіванка для цілого світу є, як радикально він би хотів очолювати нову адміністрацію. І втім, цілий світ чекає, і ми тут в Америці чекаємо на декотрі пропоновані ім'я. Я досить впевнений, що в Кабміні будуть вмусені декотрі радикальні голоси. І це нам покаже, яка радикальна зміна буде в адміністрації. Навіть такі нормальні події, як щоденні пресові заяви, є можливість, що це буде зовсім скасовано, що вони просто будуть прямо говорити з різними подкастерами чи інших зв'язків, може навіть прямі трансляції без журналістів в Білому домі. Але є декотрі чутки, що це буде зовсім інша адміністрація, яка ми мали раніше, і втім, включно осіб, які будуть пропоновані. Я би хотів почути з певністю, але зараз тепер ніякого певністю немає. В того часу, листопад минулого разу, в 16-му році, зараз тоді прийшли цілий ряд людей на публічній зустрічі з президентом Трампом у Нью-Йорку. Так само ми побачимо в наступних тижнях багато пропонованих імен відвідати Мар-а-Лаго у Флориді, і всі будуть мати думку, що то так як телевізійна програма «Апрентис», що ми публічно побачимо, хто аудицію хоче мати, стати членом Кабміну. І втім, дуже допомагає президентові, що він отримав мажоритат республіканської партії в Сенаті, бо вони зараз із самого початку січня, навіть перед інаугурацією, почнеться розслідування в Сенаті, засідання комітетів, які мають, є приписані підтвердити рішення президента Трампа на різні посади.
До речі, перші рішення Дональда Трампа – це також важливо. Я зараз скажу про Україну. Внутрішня політика – це також, звичайно, питання номер один для Трампа, тому що передвиборчі його такі промови, вони завжди базувалися на мігрантах, які знаходяться в країні, на закритті кордонів, на забороні абортів, ну і фактично на тому, що потрібно піднімати економіку держави. Така внутрішня політика фактично. Якщо сказати про допомогу Україні, як ви вважаєте, яких рішень очікувати зараз?
Зараз головне буде для України, це буде перший зустріч президента Байдена разом з президентом Трампом. Це станеться цього місяця. А до того часу, до виборів, головна один з головних пріоритетів президента Байдена було ще відбути зустріч Рамштайн. Я думаю, відбудеться зустріч Рамштайн на будь-який спосіб, навіть як це би було кінцеве зустріч, але буде якась зустріч на рівні лідерів, так як президент Байден придумав мати у жовтні. Це було скасовано через урагану, але він вже планував. Я був у Вашингтоні минулого тижня, і всі казали, що великий пріоритет є ще мати цей Рамштайн зустріч. Але я не думаю, це станеться перед тим, що буде розмова з президентом Трампом, щоб сам президент Байден міг розповідати до інших лідерів, які плани Америка буде мати на майбутнє. Наступний пріоритет для країни – це є бюджет американський, який треба вирішити важливі питання, які були скасовані у жовтні, вибачайте, у вересні і продовжені. Казали, а ми про це будемо полагодити після виборів. То є певна дата у грудні, на якій має бути урядовий шатдаун, аби буде якесь домовлення у Конгресі. Втім, ті, що підтримують Україну, би дуже хотіли включити певні суми на допомогу для України у бюджеті, який би допоміг Україні мінімально через перших 6, десь чи то 3 місяці, чи 6 місяців у 2025 році, тільки щоб ми виповнили касу і продовжили аж до якогось пропонованого ну, ідею саміт президента Трампа. Але ми знаємо, що треба виповнити, добавити до фондів для допомоги України терміново, то втім, як мусить бути і мусить бути якесь домовлення продовжити бюджет Америки, а інакше буде shutdown, а як буде shutdown, то це буде жах для інаугурації, що Америка не може працювати зараз тоді. То ми побачимо якесь домовлення. Прихильники України би дуже хотіли побачити якусь допомогу, втім, і тоді далі президент Байден хоче до кінця року якнайбільше повисилати до України, чим зможе. Це є приписано в законі, що це мусить бути все, що існує в американських складах вже, не новіші зброї, то все нове виповняє склад, а що існує в складі, це йде прямо в Україну. То ми побачимо, скільки Америка може вислати. Вони думають, це може бути між 4 і 6 мільярд доларів вартість зброї до України до кінця року.
Хотілося б дуже, щоб дійсно вдалося Байдену виконати ці обіцянки і отримати і зброю, і фінансові певні транші, які були обіцяні президентом, поки що діючим. Про зброю ще, пане Андрію. Насправді Дональд Трамп, він був першим президентом Сполучених Штатів, який надав Україні озброєння уже після початку війни 2014 року. Тепер риторика трохи змінилася. Зараз ми чуємо Про те, що Америка не має нікому нічого давати, особливо озброєння. Якщо ви хочете, ви можете його купити за ринковою вартістю, це я так умовно кажу. Але питання озброєння для України дуже важливе. І після того, коли Джо Байден оголосив ленд-ліз Україні, чого взагалі ми тільки з, так знаєте, в казкових мріях могли очікувати, зараз ми чуємо те, що або купуйте, або взагалі ми ще подумаємо, чи вам її продавати. От питання озброєння, що сьогодні кажуть про це в Сполучених Штатах?
Я би казав, по-перше, вернутися до першої адміністрації президента Трампа. Ми дуже раді були, що ми могли переконати членів Кабміну, щоб пропонували передання Джавеліни чи продаж Джавеліни до України, але ті особи не існують в новій адміністрації. Ті прихильники України, тих, що ми переконали раніше. Не що ми не будемо працювати, переконати нових посадовців, але втім, такий підхід до міжнародної стабільності, зараз тепер ми не почули ніяких таких осіб, які будуть включені до адміністрації. Аж поки це станеться, то нам треба вирішити, як Україна буде отримати зброї. Я думаю, так як вони зараз тепер із Києва виходить, що вони будуть більше і більше звернутися до європейських друзів і, може, інших міжнародних партнерів на зброї. Я думаю, це би було терміново для України, щоб якнайшвидше отримати допомогу де інше на всякий випадок. А з Америкою, так, це буде менше передання зброї в системі, яка існувала під час адміністрації Байдена, і буде якийсь продаж, навіть чи то через ленд-ліз, чи іншої системи. Але все за все, це все залежить, на яку систему міжнародної угоди і розмови з Російською Федерацією Трамп буде хотіти мати. Я думаю, є дуже велика ризика для нашого ворога, що він починав цю війну, це щоб мати дестабілізацію по цілому Західному альянсу, ну, щоб вони або мали допомогти Україні, або покинути Україну. Зараз тепер Західний альянс затримався і підтримав Україну, але втім, що тепер існує нова голова в Америці, є інша тактика довголітна, яка Путін мав з Трампом, щоб маніпулювати його, це хвалити його, це показати, що він може співпрацю мати з Росією. Але зараз обидва тактики і стратегії воюють проти себе. Тобто є велика ризика для Російської Федерації, що вони можуть образити публічно президента Трампа, що він не може угоду вирішити через 24 години, що він не може успокоїти світ так швидко. І втім, ризик для Росії є, що президент Трамп може покинути президента Путіна дуже швидко, як і він покинув інших союзників раніше, чи то в персональній команді, чи бізнес-партнери. То ми побачимо зараз тепер, яка розмова буде між Америкою і Росією через перших кілька місяців. Чи буде такий саміт, як у Гельсінській, це можливість.
До речі, президент Росії Путін, він же офіційно так і не привітав Дональда Трампа. Там були певні якісь, начебто, було повідомлення, потім сказали, що це була помилка. А Пєсков взагалі сказав про те, що так, Сполучені Штати для нас не дружня країна, вони там допомагають нашому ворогу, тому чому ми маємо вітати? І він це сказав, ну, в інтерв'ю. Тобто тут теж, враховуючи те, які емоції може мати Трамп і реакцію на те, як він слідкував дуже, до речі, хто його привітав, коли, скільки пройшло часу від цього, хто його підтримував впродовж цієї кампанії. Тому от як він може відреагувати? Чи можна дійсно цей фактор якось стати питанням тому, кого буде далі підтримувати Трамп?
Стопроцентово. Дуже треба обережно, щоб не образити Трампа, який дуже легко можна образити його. Не тільки втім, багато міжнародні країни зараз тепер звертаються так, як вони зверталися у 16-му році. То йому зараз тепер дзвонить мобільна без кінця різні міжнародні лідери, чи то президент Зеленський, чи навіть президент Косово цього тижня задзвонив. Всі журяться про майбутнє і всі хочуть якнайчастіше мати розмову з ними, з президентом Трампом. Я думаю, є можливість, що під час Великої двадцятки, яка відбудеться в Бразилії на 18 листопада, є можливість, що багато з цих лідерів, які переходять з Європи чи інших країн до Бразилії, мабуть, візьмуть літака прямо до Флориди після Великої двадцятки, і щоб особисто гратулювати президента Трампа і мати пряму розмову. То втім, чим довше президент Путін чи Лавров, чи інші речники нашого ворога, вони чим довше вони мовчають і не мають прямі зв'язки, чим ліпше для України, що інші наші союзники, інші країни, чи то Польща, чи інші, хочуть мати прямі розмови з президентом Трампом і переконати його швидше, ніж Росія.
Ви вже згадували частково про альянс, про НАТО, і тут також важливі слова, передбачення чи погроза навіть Путіна, пробачте, Трампа, в тому, що Україна в жодному разі не має бути членом альянсу, і це найближчі 20 років. Тобто, взагалі, давайте закриємо цю тему. Ну і, звісно, ми завжди казали про те, що Сполучені Штати – це такий лідер НАТО, що Сполучені Штати завжди приймають вирішальне рішення стосовно певних змін в альянсі. Тут бачимо, ну, відверті такі, це навіть не подумаю, це точно 20 років ні. Що робити українцям, вам, як представнику, власне, українській громаді, щоб змінити це рішення? Чи можливо це взагалі?
Це 20 літ, це є одна частина статті у Wall Street Journal, яка вийшла цього тижня.
Так званий мирний план Трампа. Так.
Так, який є, на моєму рахунку, четвертий чи п'ятий мирний план, який вийшов в газетах цього року від команди Трампа. То втім, я не включаю багато сили втім, також, бо я ще ніяк не чув від президента Трампа, чи коли він був президент, чи пізніше, що він мішається, чи він згадує справу України в НАТО так офіційно. Йому головне навіть є, щоб вийти з НАТО для Америки. Це є одна, про це він говорив. Але він ніколи не говорив про українське членство в НАТО, які його певні думки. І так як ми знаємо, як світ виглядає на справу в Україні, що і Китай про це, чи індійський план, чи що було обговорене в Сауді Аравії, як і на саміт миру у Швейцарії. Всі ті розмови включають, що міжнародна угода має бути включена у будь-якому плану, чи план перемоги, чи план завершення цієї війни. Що це не може бути двосторонна угода тільки України, Росії, але інші країни мають включитися до цього, бо інакше не буде ніяке завершення. Це буде просто Мінськ третій, чи будь-яка угода, яка була в 15-му році, яка справді не згасила війни, і ми тільки чекали на повернення війни. То втім, яка найліпша спосіб мати міжнародний альянс, який підтримує угоду, це би було включення України в НАТО. То втім, що президент Трамп, я не маю згадання, що він офіційну позицію має щодо членства України в НАТО. Багато його прихильників, я думаю, його син про це говорив, Роберт Кеннеді Джуніор багато, Такер Карлсон, інші, Ілон Маск про це говорив, але сам Трамп ніколи слів про це не мав. То як найлегше би було для України, чи найлегше, щоб згасити цю війну, би було членство в НАТО. Я думаю, ще є велика можливість для Трампа це підтвердити, втім, що він сам не хоче бути членом НАТО, і він би хотів відмовити Америку і так від НАТО. То я думаю, в обидвох варіанти, чи Америка відходить, чи просто Україна тільки входить, я думаю, що є можливість і досить сильна можливість, що будуть певні розмови тільки до кінця адміністрації Трампа, Байдена про включення України в НАТО в будь-якому способі.
Якщо це вихід з НАТО, як можливий варіант, зі слів Дональда Трампа, то тоді потрібно шукати нових союзників або принаймні думати про те, з ким дружити проти когось, якщо Трамп підтримує таку ідеологію. А хто тоді в цьому випадку може бути союзником Сполучених Штатів на чолі з Трампом?
Ну, втім, що Трамп не має розуміння про міжнародні зв'язки на багатосторонні розмови і відносини. Йому тільки двосторонні відносини працюють. То це чому він ніколи не відвідає об'єднання вибачайте, ООН.
Мгм. Мгм.
Бо там треба зрозуміти, що можна сидіти при столі з п'ять країнам і через маніпуляцію вам вирішення все буде ліпше, але це є у розмовах тимчасові з різними країнами. А йому цілиться з прямі розмови: я тарифи буду проти вас, інакше ви передайте мені це, що я хочу, і так він воліє мати бізнес, як і міжнародні зв'язки. То втім, що альянс існує, чи то натівський, чи інший, це йому не підходить, як щоб мати розмови, щоб мати якийсь договір. І втім, я думаю, більший і більший шанс, що Америка стане вийти якнайшвидше з НАТО. Я кажу, якнайшвидше у перший рік, як це станеться, то це би сталося якнайшвидше, інакше буде зміна політична і так в Америці під час інших виборів у 25 і 26 році. Але які інші, ви питалися за інших союзників, НАТО ще може існувати без Америкою, Євросоюз може існувати без Великої Британії, тільки що це переміниться на трохи інший альянс, Америка би не була включена в тім, але ще і ще є потужні армії, які існують, і вони вже обіцяли побільшити фабрики для зброї в Європі, бо вони знають, що треба буде приготуватися. І як це без Америкою, то ліпше, щоб вони приготувалися скоріше в Європі на будь-яку війну на майбутність.
До речі, так, це от цікаво, ви дуже згадали те, як Європа готується жити без допомоги, тому що ці концерни, які будуються військові в Німеччині, у Франції, те, як сили Польщі посилюють свою оборону, тобто вони відверто формують велику армію, займаються виробництвом і виділяють надзвичайно багато грошей, відсоток бюджету для того, щоб готуватися до можливої війни. І з точки зору, і з боку Росії, зокрема, особливо країни Балтії. Ми це пам'ятаємо і також і дякуємо цим країнам за підтримку. Посередництво Сполучених Штатів між Україною та Росією, це можливо, тому що Трамп казав, що завершити війну за будь-яких умов, і якщо потрібно, будемо вести переговори, будемо домовлятися. Однак він ще не знає, як це спілкуватись з Путіним і що таке домовленості. Ми вже це проходили. Як ви вважаєте, чи можливо про це говорити?
Є цілиця можливість з командою Трампа, і, по-перше, нам треба буде, так як ми починали розмову, хто буде в його кабміні, хто будуть, бо хтось мусить бути займатися. Він може пропонувати, щоб мати угоду з Україною, з Росією, але хтось мусить бути займатися з тим денном. І це який держсекретар це буде, чи який радник національної безпеки, це перше все побачимо, який підхід ця особа би мала до цього. І після цього, коли Трамп буде мати думку, щоб мати якусь угоду чи створити якийсь саміт, втім, включається багато додаткових питань, на які він ніякі коментарі не включив. Яка буде розмова щодо реконструкції України? Це не може бути завершення без якоїсь обіцянки щодо реконструкції. Так само треба мати розмову про справедливість. Ця війна не завершиться без декотрих певних рішень, чи в міжнародній суді, чи де інше, щодо хто винні втім. Я не кажу тільки грішми, але що злочинство відбулося на території України, чи то про дітей ми говоримо, про інших невинних. Я особисто, коли відвідав Україну зі самого початку війни, зустрівся з людьми, які я прямо кажу до конгресменів, ця війна не закінчиться навіть на сам день підписання угоду, як ті злочини ще ходять вільні по Росії чи інше в світі. Це залишиться гаряча війна, аж поки буде вирішення справедливість, якийсь рівень справедливість для громадян України.
Ви з Трампом бачились особисто?
Ні. Ні.
Цікаво вам би було?
Ну, я з Нью-Йорку, він з Нью-Йорку. Моє ціле життя я чув його голос на радіо, як просто дивний чоловік, нічого про політики. То я думаю, він би до мене звернувся так само, як би до іншого громадяна Нью-Йорку, що ну, ми обидва хлопці, які можуть сперечатися, але ліпше, щоб ми якусь угоду отримали.
100%. Пане Андрію, я вам дуже дякую. Я сподіваюся, що, знаєте, всі українські питання, які ми піднімали, які я знаю, що ви часто про це говорите завжди в своїй роботі, про те, що допомога, зброя, фінанси, підтримка – це дуже важливо не лише Сполучених Штатів, а й Альянсу загалом. І я дякую вам за роботу. Я дякую, що ви знайшли сьогодні час. Андрій Добрянський, директор з комунікацій при Українському конгресовому комітеті Америки, був на прямому зв'язку зі мною. Андрію, спасибі вам, бережіть себе, слава Україні, ну і успіхів в Америці, в підтримці нашої держави також. Спасибі вам дуже.
Дякую. Героям слава і God bless America. <laughs>
Дякую.